Всім доброго вечора. Отакі, друзі, у нас свинки. Дюрок Петрен. Вагу набирають дуже гарно. От такі чудові свинки. Ростуть дуже добре. Апетит гарний у них. Вагу теж набирають гарно. Отакі от поросятка наші. Лампа не працює, так як нема світла. Але в свинок тут сухенько, тепленько і все в них добре. Поїлочка. От такі от пацюки. Петрен Дюрок, друзі. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі. Обов'язково, друзі. Всім гарного вечора і до побачення.